Сьогодні я йду до свого майстра, <laughs> перукаря Олі. Я вже виздоровіла бистренько, але ж виздоровіла. І йду до Олі. Тому вирішила ще дівчатам зробити подарунок. У мене моя бабуся завжди навчала дарувати людям подарунки. Хай попробують, яка гарна екопродукція. Ну, у нас поки не спробують, ніхто не повірить. А Оля вже користується продукцією Ерсаг, майстер мій. От, і дуже-дуже задоволена. Її дуже багато собачок, котиків, то вона за ними доглядає завдяки засобами Ерсаг натуральними. Говорить, що від хімічних засобів у їх алергія дуже велика була. Зараз все задоволена. І купає, і все миє, і навіть дає оливу спробувати її <laughs> для імунітету. Так що ось так покажу вам, який я приготувала для їх подаруночок. Це концентрат, тому для них хватить це надовго для цих дівчаток. Будуть мити ручки і мити свій посуд.
Ось такий подаруночок я вирішила подарувати. Це пінка для рук і засіб для миття посуду. Це все концентрат. Його можна розвести. Також я завжди дарую мочалочку, тому що екозасоби не люблять, щоб користувалися мочалочкою, якою користувалися перед цим хімічними засобами. Тому я завжди дарую нову мочалочку. Ось такий подаруночок, я думаю, принесе дівчатам задоволення. Вони будуть мити свої ручки, які будуть ніжненькі-ніжненькі після миття пінкою для рук, і посуд, чашечки, що у них там є на кухні. Ось так. У компанії Ерсаг ці засоби у посудині 1 літр. І це все потім розводиться. Тому використовувати засіб компанії Ерсаг дуже вигідно, так як це концентрат, і з 1 літру засобу виходить 4-3 літри.
А ще я беру завжди в салон свої засоби для миття волосся. Це шампунь грейпфрукт для нормального і жирного волосся, крем-маска, який дає блиск, живлення і легке розчісування, а також довго держить зачіску, наносять цей крем на одну хвилинку і змивають. Також я іще беру Масло для волосся. Його хватає на дуже-дуже довго. Після того, як ви помили волосся, нанесли маску, крем, змили і просушили рушничком, і декілька капель берете на ручку, розтираєте і наносите на ваше волосся. Волоссячко ваше буде завжди блискуче, доглянутим і гарним. Також я іще використовую <laughs> гель для укладки волосся. Ну, ось таке у мене <laughs> виходить волоссячко, що за їм мені потрібно доглядати. У мене тонке волосся, тому я наношу завжди і гель для волосся, для укладки волосся. Ось.
А це результат роботи Олі із засобів догляду за волоссям від компанії Ерсаг. Навіть після фарбування волосся виглядає дуже гарно.